Доброго вечора всім. Хочу розказати про таке незвичне, як сказати, використання наших теплиць. Теплиці, ось тут була у нас рання капуста розсада. Ми її, звичайно, продали всю, геть, навіть геть усю. О, тут буряни спололи, от, і потрібно робити ремонт, бо тут вже вона така старенька, ця теплиця, вже роками, то потрібно її підремонтувати або нову зробити. От, і тимчасово у цій теплиці в нас проживають курчата. Ось тут вони собі примостилися, квочка вже їх покинула. І тут вісім штук у нас курчат ось собі так примостилися отут в уголочку. Вони тут ночують. Днем, звичайно, вони вистрибують із теплиць. Ось, бо тут є, бо тут вона відкрита, то вони вистрибують і ходять собі гуляють. А на ніч оце вони тут сплять. У хліві, там, де в нас всі кури, то вони їх будуть ще поки бити, вони ще маленькі, малі, то вони поки знаходяться у нас тут. Ось так. Це в нас одна, тут така одна, і тут рядом друга теплиця. Вони перебігають, тут у нас така є дирка, я зробила їм. А тут ми їм ставимо їжу. Ось тут такий тут прохід примітивний, і вони собі перебігають туди. Перебігають у ту теплицю, і там є двері, і вони виходять. Ось заодно вже хочу показати і цю теплицю, що тут рядом. Тут у нас була, були, була розсада помідорів. Ось теж бур'яни повиривали, на кучках уже кури тут курчата розгребли. У нас вийшло вже сіно. О, і а чорнобривці ось квітують собі тут. Бачите, ніхто за ними не ухажує, не поливає, вони собі квітують. Поки їх жалко виривати, хай собі поки будуть. От теж тут треба теплицю ремонтувати, бо воно був такий у нас, снігопади були поза того року, що обвалилося, ось ці крокви поламалися. Ось ми підпирали, ремонтували. Ну, так вони ось пережили ще сезон. Ну, вже потрібно ремонтувати.
Тут ось у другій теплиці в нас проживає квочка, ще одна із ось такими маленькими курчатками. Вже висиділа. Було в нас коротке відео, там, де я розповідала, що квочки в нас висижують курчата у собачій буді, у свинячій кучі. Вже вони повисижували курчаток. А ну, йди сюди, дорогенька. Ось там маленькі. Покажи, скільки їх у тебе. Там вон вони є. Вже вони спати полягали, бо вже вечір. Ось. І це вони тут у нас, бачите, капельний полив. Вони собі тут умостилися так під пленкою. Тут їм тепленько, біля мами хорошо. Це в нас так проживає тут друга квочка, бо та вже перша покинула курчат, то вони собі живуть там. Я, по, я по, показувала. Так, далі. У цій теплиці в нас все нормально. Тут ми не будемо нічого ремонтувати. Тут ми будемо прибирати все. І будемо, тут у нас був перець. Спочатку була цибуля, ми показували відео. Потім у нас був посаджений перець розсадою, ми його весь продали. Залишилося все тут поприбирати, позгрібати, із пічок повигрібати попіл, підготовити все до наступного сезону. А тут поприбираємо, покультивуємо і будемо садити помідори чи перець. Швидше всього, мабуть, будемо садити помідори на осінь. Ну, про все це будемо розповідати в наступних відео. Так, ідемо далі. Так, відкриваємо двері нової теплиці. Тут, де в нас знаходиться ось буржуйка із трьох бочок. Було відео і про це. Тут у нас був, була розсада перцю. Дуже ми тут повиривали бур'яни. Ось ще залишилося позагрібати. Все до толку довести, бур'яни повиривати із між двома там пленками. Ось. І тут у нас також ось у вуголочку проживає квочечка із вже підросшими ось курчатками. От вони, звичайно, на день вистрибують звідси. Ну, я відкриваю двері, щоб вони виходили і собі на дворі бігали. І шукали собі, їсть, шукали собі, що їм треба. Звичайно, даємо їм і їсти, і пшеничку, і зерно, і водичку, все ставимо, все як положено. Але вони щось ще хочуть шукати якихось жучків, комариків, гребтися, хочуть, все хоче волю.
Ось так. У нас пішов дощик сьогодні трошки, то прийшлося трошки їх побігати за ними, щоб їх позаганяти. І цих, бо вони заходять в інші теплиці. У нас там посаджений перець, і вони заходять у перець, в огірки. Ну, в огірках там не страшно, а в перець не бажано, щоб вони там будуть там гребтися, розгрібати ленти, і перець будуть, буде падати перець. Ось, то не бажано, щоб вони там бігали. У нас ще є одна квочка із маленькими курчатками, то ми її вже хочемо оприділити у теплицю із огірками. Так як уже огірки відходять, уже огірки люди не так беруть, як брали раніше. Вже є огірочки на своїх городах, то вона буде проживати у нас та квочка з тими курчатками в огірках. Буде собі там жити і буде там собі ночувати. Ночувати і днювати. Поки ми не будемо убирати повністю огірки. Ось так. Що хотілося розказати у цьому відео.